Щоб діти були здоровими. Щоб захистити дитину від інфекцій, батьки повинні розповідати йому про важливість підтримання правил особистої гігієни. Батьки повинні навчати дитину не торкатися брудними руками обличчя, волосся, носа, рота, очей і вух. Під час чхання або кашлю діти повинні вміти прикривати рот і ніс одноразовими паперовими серветками або паперовими рушниками. Якщо серветки немає, то краще закрити обличчя за допомогою рукава або зігнутої в лікоть руки. Користуватися носовими хустками з тканини не варто, оскільки на них мікроорганізми розмножуються з особливою швидкістю. Після чихання і кашлю потрібно регулярно мити руки або використовувати одноразові серветки. Дитина повинна залишатися вдома при перших симптомах захворювання, особливо грипу. Батькам варто якмога швидше проконсультуватися з лікарем і забезпечити хворому належний догляд. До дитячого закладу можна повертатися після повного одужання. Основне правило гігієни – це часте миття рук з милом, особливо перед кожним прийомом їжі, після відвідування туалету і повернення з громадських місць. Дітям потрібно пояснювати, з якою метою ми це робимо і до чого недотримання особистої гігієни може привести. Якщо мило і вода недоступні, можна використовувати дезінфікуючий засіб для рук. Ці засоби дуже прості у використанні, швидко зменшують кількість мікроорганізмів на руках, але вони не забезпечують захист від усіх типів бактерій та вірусів. Дітей потрібно вчити регулярно підстригати і чистити нігті. У разі підтвердження діагнозу захворювання потрібно повідомити представника навчального закладу про те, що дитина захворіла, щоб вони провели прибирання та профілактичні заходи. Деякі віруси і бактерії можуть виживати на твердих поверхнях до 2 діб.